Молитви воїнів та за воїнів. Молитва перед битвою. Спасителю мій, Ти поклав за нас життя своє, щоб спасти нас. Ти заповідав і нам покладати життя своє за друзів наших і за ближніх наших. З радістю йду я виконати святу волю Твою та покласти життя моє за батьківщину. Озброй мене силою та мужністю на подолання ворогів наших. А якщо належить мені вмерти, даруй мені мужність, віру та надію на вічне життя в царстві Твоєму. Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм. Нехай буде воля Твоя, Господи. Амінь. На захист воїнів, що йдуть на війну. Псалом 111. Блажен муж, що боїться Господа і дуже любить заповіді Його. Сильним на землі буде покоління Його, рід праведних буде благословений. Слава і багатство буде в домі Його, праведність Його перебуватиме вічно. У темряві сяє світло праведникові. Він лагідний, милосердний і справедливий. Добрий чоловік має милосердя і в позику дає. На суді він твердо говорить слово своє. Він повіки не захитається. Пам'ять праведникові буде вічна. Лихих наклепів він не убоїться. Серце його надіється на Господа. Упевнене серце його, він не злякається, коли побачить ворогів своїх. Він роздає щедро, подає вбогим, праведність його перебуватиме вічно. Сила його піднесеться у славі, побачить це нечестивий і розгнівається, заскригоче зубами та й загине. Бажання нечестивців не здійсниться. Господь, просвічення моє і Спаситель мій, кого убоюся? Господь, захисник життя мого, кого устрашуся? Якщо нападуть на мене противники мої й вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спотикнуться і впадуть. Коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я в Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому всі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його. Бо він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в домі своїм, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі йому жертву хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, що з ним я взиваю до Тебе. Зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого. Ти, поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько й мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, шляхів Твоїх і настанови на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце твоє. Чекай допомоги від Господа.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, я надіюся на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що діє в темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде коло тебе тисяча і 10 тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо скаже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Молитва до великомученика Юрія Переможця. Святий, славний і всехвальний великомученику Христовий Юрію, молимо тебе, відомий заступнику, за наші потреби. Моли з нами і за нас милосердного Бога, щоб милостиво почув наші молитовні благання до Його благості і не відкинув того, що потрібно для нашого спасіння та доброго життя. Заради даної тобі благодаті зміцнив у битвах православне воїнство, зруйнував ворожі сили, що повстали проти нас. Нехай посоромляться та вкриються ганьбою, і зухвалість їх нехай зникне, нехай побачать, що ми маємо божественну допомогу. І всім, хто у скорботі та скруті перебуває, яви своє могутнє заступництво. Ублагай Господа Бога всього творіння Сотворителя визволити нас від вічної муки, щоб ми завжди прославляли Отця і Сина і Святого Духа і сповідували Твоє заступництво нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Молитва до святого архистратига Михаїла. О грізний воєводу небесних сил, заступнику наш перед престолом владики Христа, міцний охоронителю всім людям і мудрий воїне, могутній воєводу небесного царя, помилуй мене грішного, що потребую Твого заступництва, збережи мене від усіх видимих і невидимих ворогів, найбільше ж від жаху смертного та збентеження диявольського, і сподоби мене гідно стати перед Творцем у час його страшного і праведного суду. О всесвятий великий Михаїле Архистратиже, не відкинь мене грішного, що молю про Твою допомогу і заступництво і в цьому віці, і в майбутньому, але сподоби мене та разом з Тобою славити Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Молитва до великомученика Димитрія Солунського. Святий і славний великомученику Христовий Димитрію, скорий помічнику і теплий заступнику всіх, хто з вірою в тебе вдається. Ти з відвагою стоїш перед небесним царем, ублагай його подати прощення гріхів наших, і щоб визволитися нам від пошести смертоносної, стихійного лиха, меча та вічної кари. Моли благість його, щоб помилував місто це і всяку країну християнську, Виблагай у царя царів перемогу народові українському і всій державі нашій мир, спокій, твердість у вірі та поступ у благочесті. А нам, що шануємо пам'ять твою, вимоли благодатне зміцнення на добрі справи, щоб чинили тут угодне владиці нашому Христу Богові та сподобилися молитвами твоїми наслідувати Царство Небесне і там прославляти його з Отцем і Сином і Святим Духом на віки віків. Амінь. Молитва до мученика Івана Воїна. О великий Христовий мученику Іване, правовірних споборнику, ворогів прогонителю і скривджених заступнику, почуй нас, що в бідах і скорботах молимося до тебе, бо тобі від Бога дано благодать засмучених утішати, немічним допомагати, невинних від наглої смерти спасати і за всіх, хто тяжко страждає, молитися. Будь і нам міцним оборонцем від усіх видимих і невидимих ворогів наших, щоб з твоєю допомогою і заступництвом за нас посоромилися всі, хто чинить нам зле. Вимоли у Господа нашого, щоб сподобив нас грішних і недостойних рабів своїх отримати від нього невимовні блага, які він приготував тим, хто любить його, у Тройці славимого Бога. Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва за сина, що йде до війська. Господи, Боже предвічний, Царю всього світу, Ти для підкорення нечестивих ворогів та для збереження справедливості дозволяєш державам уживати меча та утримувати військовий стан. Коли ж із Твоєї волі наше дитя відходить від нас на службу вітчизні, молимо Тебе, Боже, дай, щоб він був вірний своєму званню, і не дозволь, щоб погубив він свою душу. Додай йому сили й терпеливості в цій тяжкій службі. Передусім дай йому, Боже, сили проти ворогів душі його, щоб за Твоєю всесвятою ласкою зберіг він святу віру і невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душі нашої дитини у військовому стані. Тому гаряче просимо Тебе, стережи його від тієї небезпеки. Збережи його нам таким, який від нас відходить. Пресвята Діво, особлива заступниця невинних душ, віддаємо Тобі наше дитя під Твою могутню охорону. Ми знаємо і віримо сильно, що коли Ти піклуватимешся про нього, то, напевно, не заплямує він своєї душі тяжким гріхом. Простягни над ним свій святий омофор і не випускай з-під нього, доки повернеться назад, таким добрим, який тепер від нас відходить. Амінь. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.